Не знаю точно, коли це сталося, але в якийсь момент слово «дайкірі» стало позначати будь-який солодкий напій з ромом і фруктовим смаком. Багато з цих нудотно-солодких творінь подають замороженими, у великих келихах. Іноді з завитками сиропу. Але, друзі, жоден з них не зрівняється зі справжнім дайкірі дивно простим коктейлем, що складається тільки з рому, лайма і цукрового сиропу. Якщо подивитися на склад, можна помітити, що дайкірі – це класичний кислий коктейль на основі рому. Також ви можете побачити, що пропорції трохи відрізняються від тих, які я зазвичай рекомендую для кислих коктейлів: тут ціла унція сиропу та цитрусового соку замість стандартних трьох чвертей унції. Це, звичайно, справа смаку. Спробуйте обидва варіанти і вирішіть, який вам більше подобається. Коли освоїте класичний рецепт, можна поекспериментувати, замінити ром, мені подобається ананасовий варіант, використовувати більш насичений сироп з тростинного цукру або замість сиропу додати лікер. Але спочатку спробуйте оригінал, він став класикою не просто так. Для приготування вам знадобиться дві унції світлого рому, одна унція свіжого соку лайма, одна унція цукрового сиропу. Змішайте всі інгредієнти в шейкері з льодом або одним великим кубиком і ретельно збийте, поки напій не стане дуже холодним. Процідіть в коктейльний келих і насолоджуйтеся. Ця стаття була вперше опублікована в березні дві тисячі вісімнадцятого року і оновлена двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять першого року, замінено головне фото і приведено у відповідність з поточними стилістичними нормами Лайфхакер.